Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник дотепними фразеологізмами. Відомо, що в народних висловах живуть і коти, купувати кота в мішку, і свині, у свинячий голос, і коні, баба з воза, кобилі легше. Але фразеологічний чемпіон, звичайно ж, собака. От, здається, кинь палицю і попадеш у фразеологізм із цим словом. Наприклад, потрібний, як собаці печена цибуля, або як собаці п'ята нога, як собаці другий хвіст. На них можна навіть побудувати твір-мініатюру. Наприклад, таку. У собачий холод, коли добрий хазяїн і собаки не вижене, правда, і в хаті хоч собаки гони, він вискочив на мороз у коротенькому, мов собаки обгризли, кожушку. Голодний і злий, як собака, кругом ні душі, і собака не гавкне. А ще можна згадати вислови «і собаками не піймаєш», жити як собака з кішкою, присохне як на собаці, дражнити собак, собак ганяти, ось де собака заритий. Словом, цьому фразеологічному виводкові немає кінця, бо їх як нерізаних собак. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.